Музей гідності замість колишнього кінотеатру. Сьогодні на виконкомі вирішили, що робитимуть з руїнами дзвону, який вщент згорів у вересні. Ще до війни навколо цього приміщення точилися запеклі судові спори. Проте після підпалу місто вирішило розставити усі крапки над «і». Зараз комунальники працюють над розчищенням завалів, а от сам музей будуватимуть вже після нашої перемоги. Його експозиції будуть присвячені новітнім героям та розповідатимуть про боротьбу українців за незалежність.
Львівська митниця стала доступнішою для громадян. Зокрема, тепер на пункті пропуску Краківець-Корчова забезпечили комфортні умови для пасажирів та маломобільних груп населення, облаштувавши безбар'єрний простір та встановивши два пандуси. Додамо, що цей митний пост є одним з найбільш завантажених на західному кордоні України. Відтак протягом доби в середньому його перетинає близько чотирьох тисяч людей.
Ми спільно з громадянами, з активістами і десь з бізнесом виїхали на пункт пропуску, подивилися, що ми можемо зробити, як це зробити, як це краще. Нам ті, хто займається професійно виготовленням цих пандусів, допоміг з проєктом. Потім ми знайшли кошти шляхом отримання субвенцій.
Спеціальна обласна комісія, до якої входять депутати обласної ради та офіс омбудсмена, визначили недоліки та надали рекомендації щодо покращення.
Минулий раз ми описали багато недоліків. Не було пандусів, наприклад. Ми бачимо декілька сходинок в будівлю, і для людей з інвалідністю це була велика проблема. Працівники вимушені були підносити їх руками, і це справді було незручно.
Зараз цієї проблеми вже не буде. Зробили пандуси, зробили кнопки, тобто люди самі навіть з інвалідністю зможуть заїхати, нажати кнопку, їх зустрінуть, завезуть, допоможуть.
Перевірка цього об'єкту на аудит доступності пройшла успішно, а фахівці відзначають якісно зроблену роботу.
Надзвичайно приємно, що зробили якісно, бо ми були на різних об'єктах, ми розуміємо, що навіть ця решітка, яка є знизу, вона може бути зроблена з тонкого матеріалу алюмінію чи сталі, і вона прогинається, коли йдеш на кріслі колісному. Тут ми всі попробували, наскільки якісно було підібрано матеріал, що воно відповідає всім нормам. Ширина, висота поручнів – це сімдесят-дев'яносто сантиметрів для дітей, мовно кажучи, для тих, хто рухається на кріслах колісних, для маломобільних груп населення, розворот, довжина, ну, тобто всі критерії повністю відповідають вимогам, які закріплені в Д Б Нах, і це тішить. Тому вони пошкодували вони на втратити додатковий простір, але облаштували справжній пандус, який є доступним для всіх маломобільних груп населення.
Також додамо, що окрім безбар'єрності були реалізовані інші проєкти.
Першим був блок, який ми відкривали, простір матері і дитини. Потім ми наступним блоком відкривали центр гендерних компетенцій. Сьогодні ми вас запросили на презентацію доступності в пункті пропуску в межах тих можливостей і за кошти наших партнерів. Це Львівська міська рада, це об'єднані територіальні громади Яворівська, Новояворівська, Івано-Франківська, Львівська обласна військова адміністрація.
Долучився також і бізнес. Такі оновлення не останні, зазначають у митниці. В планах вже є реалізація нових ініціатив.
Ми ще маємо комунікацію, і ми вже десь на завершальній стадії ведення переговорів і проведення тендерних закупівель різними неурядовими організаціями для пункту пропуску Краковець. Ми хочемо, щоб в залі автобусному, там, де громадяни перебувають, вони мали можливість ознайомлюватися з своїми правами і обов'язками безпосередньо в пункті пропуску. Що вони можуть вести з собою, що вони мають декларувати, що вони потребує письмового декларування. Там мають бути належні умови для наших подорожуючих.
Процес покращення та модернізації пунктів пропуску продовжується. Відтак згодом доступність та безбар'єрність облаштовуватимуть і на інших митних постах в зоні діяльності Львівської митниці. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Нові трамваї від партнерів та ще й нові правила від мерії. У Львові переоблаштовують зупинки, аби всім було зручно. Вже сьогодні розпочали ремонтні роботи на вулиці Дорошенка. Тут мають суттєво понизити платформу, аби заввишки вона була не більше двадцяти сантиметрів. Роботи триватимуть два тижні і протягом цього часу зупинку перенесли на п'ятдесят метрів за перехрестя з вулицею Банківською.
Трамвайні платформи повинні мати висоту двадцять п'ять сантиметрів, суміщені трамвайно-автобусні повинні мати двадцять сантиметрів. Власне, ця зупинка на Дорошенка, вона є суміщено трамвайно-автобусною, відповідно, згідно наших затверджених правил, вона повинна мати висоту двадцять сантиметрів.
двадцятидвохрічний Володимир з Полтави. Він закінчив Академію сухопутних військ і згодом став на захист України. Воював на Запорізькому напрямку, де в червні цього року отримав складну травму, яка прикувала його до крісла колісного.
Повертаючись з чергування, почався обстріл. Е, ну, а далі е, сталося те, що <laughs> навіть не можна було додумати. Е, повертався, повертався я і виходить, е, з лісосмуги вибігла тварина. А, ну, вже була теп, більш-менш тепла пора року, там різні типи транспорту використовують. Їхав я в цей час на мотоциклі. І ця тварина, ну, тобто чи злякалась, навіть не знаю, чи що трапилось, вибігла на мене, і в ході чого виходить, Зіткнення сталося, і через неї я, власне, і полетів. Не встиг вчасно повернутися з чергування.
Тоді у Володимира були зламані одинадцять ребер. Він отримав важку черепно-мозгову травму, а найгірше – перелом хребта. Рятували хлопця у лікарнях Запоріжжя, Дніпра, Києва, а сьогодні він проходить лікування у Львові, у центрі «Незламні».
Лікування моє спочатку почалося з того, щоб я просто хоча б навчився сидіти, бо я десь більше двох місяців часу провів в ліжку. І через те, що я не відчуваю е, нічого нижче грудної клітки, то мені і сидіти, власне, було на початках важко, я навіть не міг втримати балансу.
З допомогою фізичних терапевтів, ерготерапевтів та психологів хлопець відновив свою фізичну силу та вже може впоратись з буденними справами без сторонньої допомоги. Пацієнтів з такими травмами, як у Володі, під час війни збільшилось в рази. Однак напрямок лікування та реабілітації таких пацієнтів і досі не сформований, а інфраструктури та спеціалістів критично бракує. Тож, аби допомогти людям з травмами спинного мозку, створити умови та вдосконалити надання допомоги, у першому медоб'єднанні створюють спеціалізоване відділення. А для підготовки фахівців з'їхалися провідні експерти з різних країн на першу національну конференцію з ураження спинного мозку.
Ця конференція в першу чергу передбачає е, е, поділ знаннями, це є поширення нової інформації, це є практичні воркшопи, тобто як теоретичні, так і учасники конференції отримають практичні навички роботи з пацієнтами і з ураженням спинного мозку. І так само, звичайно, це є комунікація, коли ми маємо тут фахівців зі всіх куточків України, вони можуть обмінюватися інформацією між собою, здобудуть нові знання і так само отримають контакти іноземних фахівців, які готові підтримувати нас на постійній основі в реабілітації таких пацієнтів.
Зазначимо, що протягом двох тижнів іноземні фахівці працювали з командою першого медоб'єднання для вдосконалення надання реабілітаційних послуг пацієнтам, які отримали травму спинного мозку. Тож надалі у лікарні працюватимуть над цим напрямком і вже готують нове унікальне відділення на двадцять ліжок. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
На прямій дорозі та ще й у попутньому напрямку поблизу села Шпильчина зіткнулися два легковики, якими керували зовсім молоді хлопці. За кермом «Шкоди» сидів двадцятидвохрічний львів'янин, а «Фольксваген» вів дев'ятнадцятирічний юнак. Саме його автомобіль постраждав найбільше і від удару вилетів на узбіччя. На жаль, молодик загинув на місці, а от двоє його пасажирів-одноліток отримали травми і тепер перебувають у лікарні. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини і винуватцю загрожує до восьми років позбавлення волі.
Як часто ми задаємо один одному питання, а що ти думаєш про? Це стається кожен день, десятки разів. Ми хочемо знати думку друзів, рідних, колег та сусідів. Кожен львів'янин може бути експертом, а нам важливо почути вас. Як ви аналізуєте основні новини не лише Львова, але й світу? Як боретеся із проблемами? Проєкт телеканалу «ПравдаТУТ Львів. Що ти думаєш?» – це справжній лакмус нашого суспільства, який допоможе краще зрозуміти один одного та сміливо розповідати про те, яким ти бачиш світ. Хочеш висловити свою позицію – пиши нам або зустрічай на вулицях Львова. Випуски шукайте на нашому ютуб-каналі і дізнаєтеся багато цікавого, як львів'яни уявляють завершення війни і чи Дональд Трамп прискорить нашу перемогу. Ми ПравдаТУТ Львів. Як ви думаєте, Трамп може нам допомогти завершити війну на наших умовах, вигідних Україні?
Хочеться в це вірити, але, чесно кажучи, не знаю. Будемо вірити.
Як би ви були президентом, так? Як би ви завершували?
Ну, оце таке питання, знаєте, складне. М,
Та має бути перемога України, тільки інакше ніяк.
Дайте п'ять. Дякую вам за ваші відповіді.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.